Ткацький станочок. Це дуже рідкість велика.
Ну от пряжа його, ну це приблизно така, а це гребінка, він просто в розобраному состоянні.
Угу. Угу, да, да. Да.
То лодочки всі вони до того ж йдуть.
Да, интересно.
Да.
Ось дідушка, який бачив Леніна.
Да?
Угу. Не знаю, бачив він чи не бачив.
Я не знаю.
<laughs> Бачив Леніна.
Може, й бачив, що.
Може, і бачив, да.
Які вишиваночки гарні. Оце царська робота.
Да, це роботи домотканні
Да. Да, і це теж.
на дому ткалися, все робилося вдома.
Да, да. Які гарні, які гарні.
Тому що вирощувалася конопля, не вона тоді не була така
Да.
Да, вона для.
популярна у молодіжі, не будемо говорити, а вона для одежі в основному була.
Ух ти.
Вирощувалася конопля, вон станки різні. Да, а це лодочки, а це ось які колодки, які ми робили обув, воно ж все було натуральне господарство, хлопці.
Ось, Віталя, такі в тебе теж є, по-моєму, кандали чи
Все натуральне.
Да. Ні, тут пути
Оце,
пут.
конячі, да.
Конячий, да?
підожди, на коней чи що? Пута називається, да?
Да, пути, конячі, да.
Ну ми в дитинстві вже таких пут не бачили. Вже були вірьовки, отак, раз перекрутив, отак два.
Да, я викопав таке. Угу.
Угу.
А так все.
Да. Да. Оцей дедушка, ви кажете, Леніна бачив, да?
Ось дідушка Леніна
А, ні, той.
Вон там і написано.
бачив, ось він. Стриженко Петро. Бачив він чи не бачив, не будемо говорити, але те, що він,
<laughs> Ну, казав, що бачив, да. Да.
те, що написали, ну Бог з ним.
Да, хто знає.
Да.
Бог з ним, да.
Яка фонарь який гарний.
Мгм. Старинные
Да.
Ото таке діло.
колодки сапожні.
Експозиції у вас дуже гарні. Ну, такий гучномовець.
Да.
Такий простенький він. Там даже написано есть. Угу, да, вещь редкая.
Сохранилась.
Я ніде не бачив. От скільки в нас музеїв є в Лебедівці і в Сахновщині
Да.
Ага.
Угу.
краєзнавчі музеї є. У нас їх три осталося.
Угу. Угу.
Фактично залишили.
А в Лебедівке тоже есть музей?
Є музей в Лебедівці.
Ух ты. Это по війні?
Ну це що залишилося.
Угу.
Багато ж покрали та поздавали.
Угу.
А у нас ото так, що зараз збирають, приносять.
Угу. Це з того музею, да, вкрали?
О, да, ще старий музей, як це.
Ага.
О, це видно ще времен.
Тоже
Да.
Ну, це всі грамоти Сталіна, ще, бачите, зберіглися,
опечатали.
Ага.
тому що помер Сталін, ну, тоді ж 20-й з'їзд і заклеймів його, і треба було поубирати всі регалії, все, що стосується цих особистостей.
Я не видно. Ага. Да.
Ну, а ми якось воно зберігалося, слава Богу, воно не помішає. Ну, то такі.
Да.
Ну, патефони я ще застав 60-ті роки, ми дітьми їх багато привезли із Німеччини наші воїни, які там освобождали.
Угу. Угу.
І в основному привезли оце такі патефони. Ну, воно то фактично не робить.
Угу. А це що, така пластинка?
Ти знаєш, ні, це на неї пластинку ложили, це як і підставка.
А, на неї. Підставка.
Підставка, да?
Я таких не бачив. У мене патефонів 6 штук, але я перший раз таку бачу.
Ага, Така інтересна, глянь.
Да.
Ну, воно йде по етапам. Ну, в основному всі родичі, чи рідні і близькі, які.
Да, ось плуги.
От уяви собі, часи віса 1903 року чи щось якось.
Віси. Угу.
О, диви,
Гарні, да. Да. Да.
як вони вигравіровані. Це таке мистецтво.
Гарні, да.
Ну, дивись, от диви, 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 диви.
Це в Одесі робили такі, да. Це в Одесі робили такі, да.
Прямо, і оце мені недавно привезли, були вдома у них.
Угу. Угу.
Говорю, ви зносите помаленьку, які реліквії є, будь ласка, раритети.
Угу. Да, да.
Тут вони збережеться, дома ви його просто забудете, воно поржавіє, воно.
Угу. Да, да.
Да, і на металл
Да.
Воно, да.
здадуть. Та й все.
Пам'ять же ж в речах. В речах, ну і фотографіях.
Да. Це сідло.
Це сідло. Ну, це сідло вже, я їх застав ще з дитинства, такі сідла були, то без дуг були, сідла без дуг були, а то з дугами були.
Так. Я так. Ага. Угу. А це ще військове. Я такі знаходив по 42-му году, отакі дуги в окопах згорівші, ну, сідло згорівше, згнивше, а отакі дуги знаходив частенько.
Ну да. Залишалися, да.
Угу.
У нас по нашій місцевості дуже багато монет.
Угу.
Ну, це полтинники такі сріблі, тяжолі.
Угу.
Це робилося.
Да.
Все колись.
Це теж.
То колективізація, пам'ять. Я ось дивись, а це інтересно, не знаю, зберігалося державний акт на вічне користування землею колгоспом, коли видавали колгоспам при Радянському Союзі.
Ух ти.
І ось такий документ.
Угу.
Оце він свідчить про те, що цей колгосп володіє такими земельними ділянками, підтверджено державним актом
Угу.
Воно огромне яке, да?
землекористування.
Угу.
Велике прям.
Да.
І от збереглось, слава Богу, нехай хоч в якому виді, але воно збереглося.
Да.
Да.
Ну.